Мечта, любая цель не может быть достигнута, если не будет поддержки. Я хотел бы сейчас представить слово нашему генеральному спонсору и партнеру. <clears throat> Это Булыгин Михаил Юрьевич и Будник Сергей Иванович, <clears throat> которые поддержали этот проект. И я хотел бы сейчас, вот, пользуясь моментом, низко поклониться им и выразить свою благодарность, что они без тени какого-то сомнения сразу же поддержали это и приложили максимум усил, как материальных, так и моральных, для того, чтобы <clears throat> этот проект состоялся. Поэтому я сейчас передаю слово Сергею Ивановичу Буднику.
Шановні колеги, я хотів би сказати, що питання реабілітації переселенців, учасників бойових дій є сьогодні досить актуальним і є також одним із пріоритетів діяльності Національної поліції України, ну і, звичайно, Департаменту поліції охорони. Я особисто теж учасник бойових дій і був там певний період і бачив, що несе нам ця війна. Тому будь-які питання, які стосуються надання допомоги учасникам бойових дій, переселенцям, особливо дітям, для мене близьке, і я намагаюся робити все, що в моїх силах для того, щоб ці мрії реалізувати. Ту допомогу, яку ми надали, ну, максимальну, я вважаю, ще її не максимальною, але ми <clears throat> надали приміщення, надали можливість дітям провести репетиції, провести підготовку до цього конкурсу. І в майбутньому, думаю, що ми не будемо залишати цей конкурс, і хочу завірити учасників, організаторів про те, що ми надалі будемо надавати певну допомогу для того, щоб розвивати такі конкурси. І хотілося б, щоб в них брали участь якомога більше дітей, які побачили на свої очі ті жахи війни, які сьогодні є, для того, щоб вони розуміли, що вони потрібні державі, вони потрібні суспільству, і кожен з них є тією частинкою суспільства цієї держави, виховуючи яку, розвиваючи яку, ми зміцнюємо нашу державу. Тому я маю надію, що ми ці конкурси продовжимо, і як представник поліції охорони, як представник Національної поліції, скажу, що ми в цьому візьмемо якнайактивнішу участь. Дякую всім.